Звичайна побілка дерев одразу підкреслює красу і неповторність наших парків, а їх розлогі крони, пропускаючи сонячне світло, виграють яскравими фарбами. Все навкруги сприймається через призму квітучих саджанців. За всім цим стоїть нелегка праця робітників чистої громади, які приводять все до ладу. Спочатку невеличкі настанови від начальника цеху озеленення, а потім кожен виконує свій об'єм робіт. Причому роблять це з задоволенням, бо розуміють, що все це для людей нашої громади, а тим паче для діток, котрі з задоволенням тут відпочивають. Як вам тут працюється в цьому парку? Адже ви не тільки цей парк приводите до ладу, а й інші теж.
Працюється, працюється нам гарно, до нас відносяться теж добре. І що це, от, що, допустим, колектив наш, що люди, які це тут благодарність нам говорять, що ми убираємо парк, що ми робимо чистоту в парку, для того, щоб вони свободно собі з дітками відпочивали, щоб не було нічого грязного, тому що в цьому парку більшість гуляє дітки.
Ваша праця не із легких, як ви вважаєте?
Звичайно, праця не з легких, але ем, полезна людям. Е, Бо дуже приємно, як люди приходять е, провести свій вільний час з діточками своїми, чистенько, побіляно, гарненько. Приємно кожному так зайти у, у будь-який парк, щоб було приємно віддихнути. А так е, праця, звісно, не із легка, але вона необхідна. Бо тому що якщо, якщо не будуть люди тут, ми не будемо працювати, то тоді що буде з міста? А місто в нас дуже гарне.
Звичайно, подільчани дуже вдячні працівникам чистої громади за їх невтомну і таку потрібну всім нам працю.
Дуже дякую цим людям, які от таку красоту, е, красу наводять у нашому парку. Дуже дякую. Працьовиті, у них е, душа, мабуть, така добра, світла, якщо вони такі добрі діла роблять. Дуже дякую.
Чи часто ви відпочиваєте в цьому парку з дітками?
Ну, літом частенько тут буваємо, звісно.
Що вам би хотілося сказати тим людям, які постійно прибирають, приводять до ладу цей парк, аби тут завжди було затишно?
Ну, в першу чергу, дякую велике, тому що це затишно, тому що це приємно, тут чисто. І велике дякую за їхню роботу, бо це великий труд.
Ви з великим задоволенням приходите з дітками сюди?
Так, так, з великим задоволенням дякуємо за цей парк, що його відремонтували, що бо тут ми, я прошлий раз, коли була, тут трошки було поломано, але відремонтували і все. Дякую, дякую. Он малеча дуже тішиться цим.
Приємно зазначити, що наші мешканці гідно оцінюють працю робітників чистої громади, а ті, в свою чергу, роблять все необхідне для того, аби наше місто було чистим, охайним і красивим. Тамара Шарабанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.